Слава Ісусу Христу! Дорогі молільники, раді вас вітати в прямому ефірі нашої зустрічі зі святим. Ми і надалі продовжуємо наше спільне молитовне набоженство до святого Юди Тадея. І, з ласки Божої, маємо вже п'ятий день нашого спільного молитовного набоженства. Молимося вервицю у ваших неміртв, а також молимося в наміреннях припинення пандемії коронавірусу. Швидкого одужання інфікованих, за лікарів, медичних працівників молимося за онкохворих людей та дітей, за тих людей, хто просив нас про молитву, і за тих людей, хто перебуває зараз у важких життєвих обставинах і потребує нашої з вами за них молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь Вім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В і Святого Духа, Амінь. Молитвами, святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас, Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, дібер і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого. Від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, він задля нас людей і нашої ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде з славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа, животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий І рівно славимий що говорив через пророків в єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує. Очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Апостол Юду Тадею прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас, святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас, Святий Тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах, молися за у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас. Святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас, святий тадею, особливий покровитель, Безнадійних обставинах молися за нас, святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас. Святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий тадею, особливий покровитель, молися за нас. Святий апостоле, юду тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти віч, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах молися за нас, святий Тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах. Молися за нас, святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас, святий тадею, особливий покровителі у безнадійних обставинах, молися за нас, святий тадею, особливий покровитель безнадій, святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах, молися за нас, святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас. Святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юду Тадею Святий апостоле, Юду Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах молися за нас. Святий тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах молися за нас, святий тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися у безнадійних обставинах молися за нас. Святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставин. Святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас. Святий тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах, молися за нас, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав, ласко, приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас, святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах, молися за нас, святий Тадею, особливий покровителю у безнадійних обставинах Святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас, святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас, святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас. Святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах нас. Святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас. Святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас, святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас, Покровитель у безнадійних обставинах молися за нас. Святий апостоле, Юду Тадею. Прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі бо тобі Бог дав ласково приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах, молися за нас, святий тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах молися за нас. Святий тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах. Мол... Святий Тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах, молися за нас, святий Тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах молися за нас, святий Тадею, особливий покровителю безнадійних обставинах молися за нас, покровителю безнадійних обставинах молися за нас, святий Тадею особливий Особливий покровитель у безнадійних обставинах молися за нас, святий Тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах, молися за нас, святий тадею, особливий покровитель у безнадійних обставинах, молися за нас. Святий тадею, ти, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостол і мученику. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступник у тих, що тебе прославляють і до тебе з довір'ям припадають. Ти опікун і заступник наш у унатяжче хаємо з глиби нашого серця, прийди на поміч нам своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити людям зі скорою поміччю, хто втратив уже всяку надію на порятунок, глянь на нас ласкаво. Наше життя життя христів, а дні нашого життя море терпінь. Дороги життя нашого вкриті терням, і кожна хвилина. Дороги життя нашого вкриті терням, і кожна хвилина його свідок сліз і зітхань. А на збільшення нашого нещастя чорні думки вкрадаються до серця нашого. Неспокій, малодушність, брак довір'я, навіть розпука тиснуться до серця. Проведіння закрит... Проведіння закрите перед очима нашими, і віра хитається в серці нашім. Такі думки впроваджують нас у чорні хмари смутку, не залиши нас в такому тяжкому стані, а прийди з помічю нам, просимо тебе покірно, глянь милосердно на нас, хай довір'я наше, хай довір'я наше не буде зраджене. Тебе обдарував Бог ласкою приходити на поміч тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і ми, що теж опинились у скруті, просимо тебе про заступництво, передкнемо тобі на і прославлятимемо ім'я Твоє та шануватимемо Тебе як нашого особливого опікуна, дякувати будемо Богові за ласки, одержані через Твоє посередництво і щосили нам. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Дякуємо вам, дорогі молільники, за співпу. До зустрічі вже завтра, в прямому ефірі нашої програми. Усім вам гарної та благословенної ночі. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу!